Говорили по телевізорі. Ви, ну, розказували, що ви годину чекали на, на тролейбус.
Тролейбус. Таке було.
Ні, або десять, або десять хвилин, чи три хвилини.
Все знають тепер діти, все.
Ні, бо ми дивимось новини постійно. Баба каже, щоб ми дивились новини. І ми дивимось новини. І,
Ні, ні, ви там баба не рова.
і ми вас бачили по Галичині, всюди.
Все, да, да.
Так, ви в садіки відкривали той новий виїзд двадцять четвертої школи.
Так.
Я бачив по новинах.
Все знаю.
І так, і я бачив, як ви в мікрофоні. По мікрофоні говорили.
А ну стань гарно фото, не хочеш з міським головою?
Хочу, давайте.
Вставай. Але все знає, бачиш, все цікавиться життям.
Любчика, ну йди сюди, ти поговори. Пане Скажи, що ти все бачив.
У них сім'я така.
Що ви... Кажи. Розказуй. Любчик, дивись. Скажи, що ти бачив пана Марцинківа.
Та, щоб баба тобі повірила.
Ну.
Кажи, що ти...
Кажи, що в тебе по Галичині показали, бо баба не повірить, що ти був з Марцинків.
А я бачу вас.
Покажіть мене по Галичині, будь ласка.
А я добре.
Ну скажи щось.
Ну, що я?
Скажи, що ти бачив, як то.
Друзі.
А ну,
Так красиво, красиво. Баба не повірить. Та не кажи баба, кажи бабуся.
Бабусь.
Бабуся?
Любчик, кажи то, Любчик.
Любчик.
Любчик,
Це така
Іди сюди.
кажи, знаєш, кажи, що пан Марцинків, ну,
це особлива така сім'я.
Так.
так, скажи, що він то розкривав садики, розкривав.
Садики. Садики.
Куди ходите? В школу ходите?
І
В яку?
Так. Я Воника до нас.
двадцять четвертий.
Куди, куди?
А Воника.
Вогонників.
У Горники в інтернат ходиш, так?
Так.
Він, він приходить додому.
Приходить, так?
Я кажу, це особлива сім'я.
Це твій брат?
Це і мама в них така особлива, і бабуся також.
Так.
Тому в них, ну, на Пасічанській я їх знаю.
Скажи, що ти чув, як пан Марцинків чекав три години на тролейбус новий.
Так. Треба ти.
Годину.
Одіно.
Знаєш, була година, тепер стала три.
Або
Легенди, легенди.
я би хотів, щоб це так і було.
Легенди нового міста.
Ну, щоб не було війни. Будь ласка, не організуйте. І виженіть того депутата. Виженіть.
Або чи там до того вижені, то що командує світом цим.
Так. Так.
Я цього не хочу навіть бачити.
А я?
І тут не хочу, щоб була війна в нас.
А я ні.
Бо нема тут сховища навіть, бомбосховище.
На Пасічній є. Пасічній є біля цього. На, на тролейбусній там.
Що?
Я хочу, щоб ви так і далі відкривали садики
Але там біохімія.
Так.
і, і нові маршрути, і майданчики.
А денчики? А кови?
І щоб файно,
Тут файно було.
А що? А кови?
ну, так. І щоб нам було файно, приємно, затишно і дуже красиво.
Так, я. Так, я.
Ну, щоб ми, ну, щоб ми могли сісти десь, посидіти, відпочити, попити щось.
Так. Так.
І
Так.
бо не можна, бо не можна смітити.
Мусор не кидати.
Не можу.
Не можна смітити, ні в якому разі тут папірчика не кинути.
Ні.
Бо це є приміщення тепле і затишне.
Так. Тепло.
Має... Ми вийшли, наприклад, і
То.
Боже, я хочу дітей.
мусор, мусорник побачили і
Це розумне життя.
Знаєш, які вони були
викинули в мусор, і все.
То.
Ні, все знають.
І,
Окови.
Якби всі такі були, як ти, було б щось було.
Косичанські хлопці, що ви?
і я би хотів дуже це.
Оя. Оя дуже.
Пано це.
На четверту годину на Целевича, якщо вернетеся, на ялинку приходіть, буде відкриватися ялинка, якщо не на
Де?
На Целевича.
Целевича.
А буде?
Від шістнадцятої школи забирали, поставили на Целевича.
А де?
Так.
А буде?
А де я не знаю.
А
Де
Біля,
буде?
біля садочка там, знаєш.
біля садочка там.
Біля якого?
На Целевича.
Е, там, де там, де клен, знаєш, клен, береза.
Так, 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 біля того. Поставили, я ще не бачив, на четверту май відкривав.
А ви?
А можете показати де?
Бо там в шістнадцятій школі ялинку, ну, там спортзал будується.
А можете показати де?
Ми її просто одразу туди.
По джі пі ес? Ні, вона була на цьому. Е,
Напевно, в центрі. Можете показати?